Харківщина щодня під обстрілами окупантів. Найбільше потерпають населені пункти, що розташовані недалеко від кордону з Російською Федерацією та лінією зіткнення. Зокрема, Куп'янський район, інформують у штабі оборони.
В селищі міського типу Дворічна обстрілом росіян пошкоджено приватний будинок та господарські споруди, без постраждалих. Також протягом доби ворог обстрілював райони населених пунктів Вовчанськ Чугуївського району, Стрілеча та Глибоке Харківського району, Новомлинськ Куп'янського району та інші.
За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, на Харківщині одна з пожеж цієї доби сталася внаслідок влучання ворожої ракети.
Пожежа, спричинена обстрілами, трапилась у Куп'янському районі на території Дворічанської громади. На території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі сімдесят два квадратних метри. Протягом години бійці впорались з вогнем.
На жаль, є цієї доби постраждалі і загиблі.
Вчора внаслідок обстрілу селища міського типу Ківшарівка Куп'янського району осколкове поранення під час чергування отримав тридцятиоднорічний фельдшер. Він госпіталізований. Медики оцінюють його стан як легкий.
Триває розмінування. За добу піротехніки знешкодили двісті вісімнадцять вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека на деокупованих територіях дуже висока. У селі Довгеньке на Ізюмщині двоє місцевих пішли шукати худобу. вісімнадцятого грудня чоловіків знайшли мертвими. Як повідомляють в обласній прокуратурі, вони підірвались на міні, залишеній окупантами. На лінії зіткнення гаряче. Наші військові надійно тримають свої позиції та продовжують давати відсіч окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі Київ атакували дронами камікадзе. За даними місцевої влади, столиця витримала кілька атак іранських шахед. Вибухи пролунали у Шевченківському та Солом'янському районах столиці. Обійшлося без постраждалих. Є влучання у об'єкти критичної інфраструктури. Енергетики та тепловики працюють над стабілізацією ситуації з енерго- та теплопостачанням. Атакували і Дніпропетровську область. За інформацією очільника регіону, зафіксовано атаку дронів камікадзе та важкої артилерії. Так, по Нікопольщині випущено більше шістдесяти снарядів. Постраждалих немає, пошкоджена цивільна інфраструктура та лінії електропередач. Повідомляється про знищення двох дронів камікадзе. Безпілотники були зафіксовані і у Миколаївській області. Як пише голова ОВА, на південному напрямку силами та засобами П П О було знищено десять безпілотників. А всього, за даними командування повітряних сил, знешкоджено тридцять з тридцяти п'яти дронів камікадзе, що атакували Україну цієї ночі.
Декілька сотень тисяч артилерійських боєприпасів у дві тисячі двадцять третьому році передасть Британія Україні. Про це йдеться у заяві канцелярії прем'єр-міністра Сполученого Королівства Ріші Сунака. Влада Великобританії уклала контракт на двісті п'ятдесят мільйонів фунтів, триста чотири мільйонів доларів, який допоможе забезпечити безперебійний потік артилерійських боєприпасів в Україну. Німеччина допоможе відновити вісім високовольтних підстанцій на заході та півдні України, які постраждали від ракетних ударів ер еф, повідомляє Укренерго. Відновлені підстанції будуть автоматизованими, що вимагатиме мінімум участі персоналу. На це партнери виділили понад тридцять мільйонів євро. Через зниження температури в Україні значний дефіцит електроенергії. Про це заявив голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Зараз існують обмеження по мережах, тому у регіонах вводять аварійні відключення.
В енергосистемі України склалася важка ситуація. Всю ніч ворожі БПЛА намагалися прорватися на енергооб'єкти по всій країні. Завдяки професійній роботі повітряних сил оборони ворог своєї мети в повному обсязі не досяг. Але, на жаль, є кілька влучань в об'єкти інфраструктури. Підрозділи Де Ес Ен Ес зараз працюють над ліквідацією наслідків обстрілів. Там, де це зараз можливо, ремонтні бригади вже оцінюють обсяг пошкоджень та розпочинають ремонтно-аварійні роботи. Також в південному та східному регіонах ворог піддав артилерійському обстрілу деокуповані райони, є пошкодження. Наразі найскладніша ситуація склалась в центральному, східному та Дніпровському регіонах. Введено графіки аварійних відключень в Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Житомирській, Чернігівській, Черкаській, Київській областях та місті Київ. Пріоритетно заживлені об'єкти критичної інфраструктури. Відновлення енергопостачання побутовим споживачам може зайняти тривалий час. Попри всі пошкодження, енергетики тримають ситуацію під контролем.
Будівлі радянського типу можна реконструювати без розселення. Про це на зустрічі з харківським міським головою повідомив Норман Фостер. Всесвітньо відомий архітектор зауважив, що є метод відбудови старих будинків без розселення. Цьому способу модернізації радянських споруд планують навчити харківських архітекторів. Норман Фостер повідомив, що надасть відповідних експертів.
Якщо виїдемо за Лондон, Париж, Відень, теж зможемо побачити будинки тієї епохи. У нашому фонді пройшов великий семінар із житлових питань. Ми зібрали найкращих експертів, і була одна із студенток-архітекторів, яка представила своє бачення того, як зберегти будівлю за рахунок нового шару з дуже простих матеріалів, які кріпляться на стару споруду. І найголовніше, що коли йде реконструкція, жителі можуть перебувати всередині абсолютно безпечно. Ми даємо будівлі друге життя. Вона стає зробленою за європейськими стандартами. Такі методи застосовують у Європі з різних матеріалів, з різною економічною ефективністю.
Ігор Терехов відзначив, що в Харкові є райони, де можна застосувати такий досвід, адже російський агресор залишив сто п'ятдесят тисяч містян без квартир. А новаторський метод реконструкції може стати виходом, додає мер Харкова. До того ж, зауважив Норман Фостер, самі райони стануть більш розвиненими та сучасними, адже в генплані розглядають не тільки проект відбудови будинків. Самі квартали мають бути зручними, із транспортними розв'язками та з необхідною інфраструктурою.
Крім того, райони ми плануємо об'єднати зеленими зонами з велосипедними доріжками. Річки, що протікають на території міста, дозволяють це зробити. Також у Харкові необхідно зберегти культурну спадщину, модернізувати промисловий сектор, енергетичну інфраструктуру, створити місто майбутнього, місто нових технологій та інноваційних підходів.
Також у післявоєнному Харкові створюватимуть і нові робочі місця. Для цього в генплані вже заклали проект індустріальних та ай ті-парків. До того ж, Норман Фостер планує створити ще й район із житловими будинками, інфраструктурою для відпочинку, університетами та науковим парком. Місцем для цієї локації обрана територія біля ринку Барабашово. В цьому районі, певен британський архітектор, будуть поєднуватися основні стовпи Харкова – культура, освіта, наука, промисловість. Ігор Терехов подякував Норману Фостеру за співпрацю і за те, як архітектор відчуває потреби Харкова та не планує робити з нього черговий мегаполіс із безліччю новобудов, а навпаки, підкреслює самобутність міста-героя. Взагалі, генеральний план Харкова Ігор Терехов почав обговорювати з Норманом Фостером ще навесні, проте зустрілися от тільки зараз. Міський голова подякував британському архітектору за цей важливий для Харкова візит. Марія Соловйова, Яна Щетиніна та Юрій Бубикін. Харьковские известия. Комунальники Харкова щодня працюють над відновленням будинків, що постраждали від ворожих обстрілів. До роботи підходять комплексно. Так, у Немишлянському районі спеціалісти підрядної організації «Житлобуд-один» в одній із будівель по вулиці Драгоманова виконали ремонт покрівлі та вже розпочали роботи з оздоблення стін машинного приміщення. Водночас у житловому будинку по Салтівському шосе триває оздоблення стін фасаду на четвертому-п'ятому поверхах.
У тому ж районі робітники комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» відновлюють покрівлі і в інших постраждалих житлових будинках. А у Новобаварському районі триває робота з закриття контурів вікон. Роботи виконують фахівці комунального підприємства «Харківспецбуд». Не забувають і про оновлення доріг у Харкові. Так, робітники комунального підприємства «Шлях Рембуд» вже відремонтували асфальтобетонне покриття проїжджої частини на вулиці Астрономічній. І роботи продовжують регулярно у всіх районах мегаполісу. Марія Соловйова, Харьковские известия.
Як зігрітися взимку, коли в оселі холодно, бо нема ні світла, ні опалення, і як краще вдягнутися на вулицю, щоб не змерзнути на морозі? Єдиного та універсального правила немає, але декілька порад медиків допоможуть зберегти тіло в теплі. Нижня білизна та шкарпетки мають бути з натурального матеріалу, наприклад, бавовна чи шерсть. Тут стане в нагоді і термобілизна. Якщо її немає, підійде футболка і колготи чи підштаники. Сам одяг має бути теплим і вільним. Стосується це як домашнього вбрання, так і того, в якому ви перебуваєте на вулицю. Діє така формула. Чим більше шарів одягу, тим більше прошарків повітря. І як результат більше тепла. Якщо дотримуватись цього правила, тепліше буде і в холодній квартирі, і на вулиці. До речі, подбати треба і про зимове взуття. Обираючи черевики чи чоботи, спеціалісти радять звернути увагу на такі критерії: товста гнучка і стійка підошва, рельєфні протектори, щільний і водонепроникний зовнішній матеріал, хутряна підкладка, устілка, яку можна витягти і просушити. Якщо взуття буде тісним, це перешкоджатиме нормальному кровообігу, пояснюють медики, і ноги швидше втрачатимуть тепло. Важлива деталь – найбільше тепла виходить через відкриті ділянки тіла – зап'ястки, шию. Тож не рекомендується носити короткі штани та занижені шкарпетки. Бажано, щоб рукава теж були довгими. І ще одна порада від лікарів – берегти голову від холоду і вітру. Але якщо людині доводиться активно рухатись, то краще не вдягати теплу шапку. Є загроза спітніти, а це на морозі ще гірше, кажуть лікарі, ніж замерзнути. Тож правильно одягтися – це перше і головне правило, яке допоможе почуватися в холоді більш-менш комфортно тривалий час. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
В Україні впроваджують новий податок. З першого січня дві тисячі двадцять третього року селяни та фермери сплачуватимуть мінімальне податкове зобов'язання за свій пай. Експерти певні, що впровадження цього стягнення викличе обурення українців. Однак в той же час фахівці розуміють і доцільність цього податку.
Слід пам'ятати, що наразі в Україні близько тридцяти відсотків орендованих земель перебувають у сірій оренді, використовуються аграріями неофіційно, а розрахунок із власником паю відбувається готівкою чи у натуральній формі, наприклад, зерном. Це дозволяло таким орендарям економити на податках до місцевого бюджету.
Також експерт пояснив, кого не торкнеться нововведення.
Насамперед власників землі та орендодавців, які й зараз справно сплачують податки. А крім того, мінімальне податкове зобов'язання не вимагатимуть із земель на тимчасово окупованих територіях, у зоні бойових дій, там, де точилися бої, або там, де бойові дії зараз тривають. Також податок не сплачуватиметься за ділянки, що засмічені вибухонебезпечними предметами, або на яких зведено фортифікаційні споруди.
Всім іншим доведеться сплачувати податки у середньому півтори тисячі гривень за гектар. Таким чином, один середньостатистичний пай може коштувати близько шести тисяч гривень. Експерт пояснює, якщо земельна ділянка не перебуває в офіційній оренді, тоді сплачувати мінімальне податкове зобов'язання доведеться її власнику. У кого ж є офіційний договор оренди, за того сплачувати має орендар. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Переселенці, які орендують помешкання, мають право на отримання житлової субсидії під час воєнного стану. Слід звернути увагу на деякі нюанси при оформленні документів. У Пенсійному фонді України проінформували, що при поданні заявки на отримання цієї допомоги внутрішньо переміщені особи не зобов'язані надавати договір з орендодавцем.
Натомість представники місцевого самоврядування самостійно відвідають житло заявника для складання акту огляду житлових умов. На основі цього акту буде визначено розмір соціальної допомоги. Причому для відвідування представниками місцевого самоврядування орендованого житла не потрібен окремий дозвіл від орендодавця.
Однак субсидування оплати комунальних послуг може здійснюватись лише за однією адресою – або за місцем фактичного проживання, або за місцем реєстрації, уточнили в Пенсійному фонді. До речі, громадяни, які залишили Україну через російську агресію, також мають право на соціальні виплати під час воєнного стану та на двомісячний період після його закінчення, зауважили в установі. Але комунальні нормативи на біженців не розраховуються. Тобто, якщо дружина з дитиною опинилися за кордоном, а чоловік залишився в квартирі в Україні, то соціальні норми, на які буде призначено виплату субсидії, братимуться лише на одну особу. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Сьогодні день Святого Миколая. Це якийсь особливий час, коли новорічні дива. Все ж таки, навіть в такий час хочеться трішки е, відволіктися. Ми чекали ялинку.
Так, чекала на ялинку.
З праздником вас! З Днем Святого Миколая!
Один, два, три, ялинонька, світи!
Я хочу, щоб скоріше мир настав.
Я хочу, щоб поскорее война закончилась.
У Харкові стартують новорічні свята вже з понеділка і до сьомого січня включно у міській підземці на станції метро «Університет» для маленьких харків'ян та дітей-переселенців буде відбуватися казкова вистава «Біла чаклунка Леді Нелла». Герої фентезі пройдуть чисельні випробування, аби перемогти снігову чаклунку.
Моя героїня, скоріш за все, як і більшість дітей, людей наразі, перед Новим роком, перед святами, вірить у дива, вірить в те, що все бажане обов'язково здійсниться і ми переможемо все зло. Це те, що болить кожному наразі. І Так, десь і моя героїня несе цю віру у добро, в те, що е, все зло закінчиться і обов'язково настане мир, свято і все найкраще.
Я в нашій виставі граю Більмонта, це головний герой. А він уособлює багатьох хлопчиків, драйвовий, веселий, любить ризик, любить бешкетувати, а, але він надзвичайно добрий і дуже полюбляє свою сестру, яка, в принципі, його і спасає протягом усієї вистави. Наша вистава про дружбу, наша вистава про добро, яке має завжди перемогти. Усіх хлопчиків і дівчаток вітаємо з наступаючим Різдвом і Новим роком.
Мій персонаж Леді Нелла не зовсім негативний, адже в неї є й позитивна мета така. Е, Вона бачить красу в холоді. І е, головна її мета в виставі – це е, перетворити ось е, цю казкову країну на царство сурової зими, де буде завжди правити холод, і все буде м, таке засніжене, тому що вона полюбляє холод. І я вважаю, що м, боятися її не треба, адже всі дітлахи полюбляють е, сніг, полюбляють зиму, адже вона приносить нам багато е, різних свят. Просто в неї такий характер, <laughs> складна людина.
Ми із радістю запрошуємо маленьких харків'ян на нашу новорічну виставу «Біла чаклунка Леді Нелла». Ми чекаємо вас в гості, і ми впевнені, що вам дуже-дуже подобається нашому казковому світі. Тож приходьте до нас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.